Дорогі мої колеги-вчителі, напередодні нового дві тисячі п'ятнадцятого року я хотіла б звернутися до вас зі словами привітань, е, і подяки. Мені дуже хочеться зазирнути в майбутнє і побачити, яким воно буде. І я розумію, що саме ви бачите це майбутнє краще, ніж будь-хто, бо кожного дня приходите до свого класу і зазираєте в очі саме того майбутнього, в очі дітей, яких ви навчаєте. Всупереч всім труднощам, ви продовжуєте сіяти розумне, добре, вічне, сподіваючись, що воно переможе дурне, зле і тимчасове, що заважає нам працювати. І ви знаєте, є в цьому щось героїчне. Дорогі вчителі, я хочу побажати вам у новому році нового ставлення до вас, суспільства і держави. Я хочу побажати вам гідної оцінки вашої праці. Я хочу побажати вам гідних вашого професіоналізму, програм і підручників. Саме на вас повинні працювати міністерства і видавництва. Саме на вас повинні працювати методисти і автори підручників. Створюючи підручники, ми хотіли, щоб вони були зручними, цікавими і сучасними. До кожного підручника розроблено методичний комплекс, який містить і робочий зошит, і систему контроля, і багато чого іншого для того, щоб полегшити труд вчителя. Ми працювали на вас і намагалися бути гідними помічниками у вашій роботі. І я дуже сподіваюся, що наші підручники допоможуть вам і полегшать непростий вчительський труд. Якщо це станеться, я буду щаслива. Я бажаю вам напередодні Нового року здоров'я, любові. Хай вам щастить!